Пілотний епізод нашої взаємодії. Боже, як це дивно звучить.
<laughs> Ми зібралися тут, щоб задовольнити свою потребу у визнанні. Класно!
Бісиш мене.
І всі мої друзі знають. <laughs> Я не сподіваюся, що продовжать мене все одно любити попри це.
А мені здається, що це трошки табуйована тема.
Моє его буде задоволене. От. Всі ми великі егоїсти.
Давай словами через рот.
<clears throat> Да, да, ні.
Дихаєш?
<laughs> Не дихай.
Кому ти?
Друзі, всім привіт. Це подкаст без назви, пілотний епізод. В студії сьогодні Андрій Вишневецький.
І Роксолана Кутинська. І сьогодні ми тут для того, щоб поговорити про побудову взаємин, будування контакту і психологічні аспекти взаємодії між людьми в цьому процесі.
А якщо трішки людською мовою, то поговоримо про те, чого, для чого а, взагалі люди вступають в стосунки, в будь-які, в романтичні, в дружні, які бувають нюанси, з якими приходиться справлятися, чому іноді буває дуже класно, а іноді буває дуже складно. І спробуємо трішки дослідити цю тему. Має бути дуже цікаво.
Але для початку хотілося б познайомитися, чого ми тут зібралися і хто ми такі. Роксолано, розкажи трохи про себе, будь ласка.
Так, ну, по-перше, я вважаю себе великою дослідницею. В тому плані, що останні кілька років мого життя неймовірно багато часу присвячую дослідженню себе, самопізнанню через різні практики, терапію, курси і так далі. Тому це тема, яка мене дуже драйвить і виникає дуже багато інтересу в цьому місці. Якщо з професійної точки зору трішки бекграунду, уже чотири роки працюю із соціальними мережами. У мене був дуже різний досвід, починаючи від агенції, інхаусу, корпоративної роботи, фрилансів. І зараз я поки в ес ем ем-лід в ай ті-компанії. Паралельно працюю із продюсуванням онлайн-навчань, тому великий, великий і різний досвід в маркетингу, в просуванні, в менеджменті. І ще трішечки, якщо про мою творчу сторону, вважаю себе дуже творчою людиною. Я займаюся танцями, трішки співаю, але не займаюся вокалом. Колись давно ще навіть малювала. І все це роблю абсолютно непрофесійно і тільки для себе. Ось. Словом, намагаюсь кайфувати від життя, наскільки це можливо, попри всі труднощі буття.
Я старалась коротко. Андрій, розкажи про себе.
Мені сподобалася твоя фраза про велику дослідницю. Я не певен, що можу характеризувати себе одним словом так, але коли ми це обговорювали напередодні, мені дуже сподобалося, як ти наголосила про мою різносторонність. Тому да, я думаю, що я дуже різностороння людина. Професійно зараз е, я девелопер в ай ті-компанії. Загалом за життя бував різними людьми від продавця в продуктовому магазині до ліда команди в ай ті-компанії, пробігаючи всі <laughs> етапи між цим. З сторони мого інтересу в житті наразі для мене це значною мірою психологія. Я гештальт-терапевт в навчанні, але цікавлюся і різними напрямками іншими теж. Крім цього, в бекграунді я музикант, професійний композитор в стол. Дуже люблю писати музику, дуже не люблю її публікувати. Один з цікавих квестів мого життя зараз – це публічність і соцмережі. Я дуже сильно з ними не дружу, але намагаюся подружитися, дослідити себе в цьому і знайти свій спосіб проявлятися онлайн, в тому числі як музикант, як терапевт, як людина. Десь так. Живу це життя.
Додам ще, що, до прикладу, в Андрія понад сто приблизно його авторських творів, які ніде не опубліковані, тому, так, сподіваюся, соцмережі йому допоможуть розвиток його соцмереж трішечки з цього стола, зі шухлядки забрати побільше і показати світу.
Все, тізери пішли.
<laughs> Так. Ще хочу додати, насправді, чого ми дійсно сьогодні зібрались. А звідки виникла ця ідея? Ця ідея виникла дуже раптово, взагалі в контексті, в процесі однієї там нашої енної сотитисячної розмови. Я просто така записую войс, обожнюю войси на сто мільйонів хвилин. Тому, власне, і подумала, що, можливо, це було би класно зробити подкастом. Про те, що, блін, в нас настільки класні бувають терапевтичні дуже часто розмови, неймовірно цінні, і я справді дуже багато беру в контакті з тобою в нашій взаємодії, що а чому б не попробувати перенести це в щось публічне і поділитися, попробувати відтворити цей процес. Звісно, ці розмови завжди дуже спонтанні, і тому трішечки готуватись наперед десь було складно, але чому б не спробувати відтворити цей процес? І, можливо, це справді теж комусь буде цінно. Тому, власне, ми тут і зібрались і пишемо цей пілотний випуск. І моя ідея була в тому, щоб поговорити сьогодні саме про те, як взагалі люди будують контакт, як ми будуємо контакт з якимись історіями, прикладами з життя, з якоюсь більш навіть психологічною термінологією, десь з якоюсь розшифровкою, чимось таким більш науково цінним. Давай тоді перейдемо до того, що для тебе взагалі контакт.
З чого він починається, що для тебе побудова стосунків, яку роль в цьому грає близькість?
Ух ти, дуже багато питань. Дуже багато питань відразу.
Давай по черзі.
А, ну, по-перше, хотілося б визначитися, що я тут маю на увазі, коли ми говоримо про контакт. Я маю на увазі саме акт взаємодії зі світом. В контексті нашої розмови акт взаємодії з іншою людиною, але насправді то, коли ти йдеш погладити кішечку, це теж контакт певною мірою. Тобто акт вдовільнення потреби, з якому передує ще й усвідомлення цієї потреби. Тобто, певною мірою всі наші стосунки складаються з серії послідовних контактів, які дають нам досвід цих стосунків і просувають їх далі.
Дуже багато розумних слів. Попробую перевести або перепитати, щоб перевести це на більш людську мову. Тобто, на твою думку, по факту в контакті з людиною, тобто у взаємодії будь-якій з людиною, знову ж таки, чи це дружні стосунки, чи романтичні, чи робочі, ми задовільняємо якісь наші потреби.
А, так, так. Я певен, що це так є. Ми не завжди можемо усвідомлювати, про які потреби йде мова, або можемо трошечки себе обманювати. Але загалом потреби нас штовхають щось зробити.
Угу. А якщо буває, от, що якщо контакт – це про формування фігури інтересу, і буває, очевидно, що людина нам сподобалась, а в нас виникає якесь певне, ну, певний інтерес до неї, хочеться якось приблизитися, ну, побути, скажімо так, десь, ну, познайомитись, якщо простими словами. Тут зрозуміло, а якщо до людини виникає якийсь такий більш негативні емоції, або злость, або агресія, або чомусь вона бісить, і ніби хочеться, ну, немає такого прямого бажання піти з нею в контакт, побудувати з нею стосунки, але вона дуже сильно зачіпає. Чи це теж про контакт?
Звісно, звісно, існують контакти, які закінчуються, в результаті яких ми усвідомлюємо, що ціллю цього контакту було відторгнути щось з нашого життя. Людина в черзі мені стає на ногу, і все, що далі відбувається, це насправді акт контакту з мого боку. Але ціль цього контакту – прибрати людину з моєї ноги. Ми не будуємо стосунки в цьому місці. Я вдовільняю свою потребу, щоб, ну, в цьому випадку, фізичній цілісності, в безпеці, щоб мені не стояли на нозі.
Якщо немає безпосереднього фізичного того, що тобі мішає, а от просто людина бісить.
Ну, велике питання починається. А чого бісить? А що таке відбувається насправді з тобою в присутності цієї людини? Може, може це не є приводом для контакту?
Ну, це точно точка, в яку варто подивитись. Мені дуже відгукується думка про те, що якщо в людині тебе щось е, зачіпає, то це сто процентів місце, в яке потрібно подивитися самостійно, задати собі питання. Наприклад, якщо зачіпає те, що ця людина, наприклад, дівчина дуже проявлена, сексуальна, якось дуже класно вміє себе подати, харизматична, і прям бісить. От прям часто може виникнути, блін, вискочка, що вона тут вимахується? От в цьому місці, мені здається, піднімається дуже багато енергії на те, що, можливо, я собі тоді не дозволяю щось, що дозволяє ця людина. Тому, да, якщо чесно, на моєму досвіді, з такими людьми, навпаки, мені хочеться йти в контакт. В тому плані, що навіть якщо в них є щось, що виникає в мене, викликає певну заздрість, це сто процентів про те, що, ну, це вказує на те, що мені би хотілося мати в себе або розвинути краще. І мені прям хочеться йти з такою людиною в контакт, щоб більше зрозуміти, блін, ну що ж там такого прикольного в цієї людини є, що мене аж настільки зачіпає. І прям доволі часто, як протилежний висновок насправді, ця людина мені починає просто подобатись. Коли ближче набли... ну, на... ближче трішечки наближаєшся, дізнаєшся, то з'являються зовсім якісь інші нові емоції. Тому, не знаю, навіть якщо іноді вас хтось сильно бісить, коротше, місце задуматись, чого і як можна з цим попрацювати. Не обов'язково одразу виражати це людині просто агресивно і закривати двері, хлопнувши.
Правильно тебе чую, що тобі хочеться контактувати з людьми, які тебе бісять.
Ну, звісно, це по-різному буває, але якщо я розумію, що це роздратування і злість виникає на тому місці, що я хочу щось таке, як в цієї людини, то мені цікавіше піти з нею познайомитись і якось спробувати з нею проконтактувати, чи це навіть в онлайн-просторі, чи в офлайн-просторі, залежно від ситуації, щоб навпаки наблизитись і краще зрозуміти через цей контакт себе. Тобто, насправді, мені здається, всі ми великі егоїсти, і всі ми робимо, окей, я не буду говорити за всі ми, не зовсім правильно узагальнювати, виключно моя теорія. Я в своєму житті багато що роблю якраз піклуючись про себе в першу чергу. Це не завжди очевидно. Будь-які контакти, які я будую, в першу чергу, це про те, щоб задовольнити якусь свою потребу, повертаючись до того, що ми говорили буквально тільки що. І якраз з цієї точки зору піти і повзаємодіяти з кимось, хто бісить, якщо є якесь базове хоча б розуміння, там, рефлексія, на чому це роздратування може базуватись, ну, мені це цікаво. Це скоріше як експеримент, і дуже часто там виходить щось дуже прикольне. Про себе, про цю людину дізнаєшся, і іноді навіть так можна знайти хороших друзів, <laughs> насправді.
Мені захотілося додати живої динаміки стосовно контактів і потреб. Бо ти так сказала, що ти егоїстка і завжди вдовольняєш щось своє в контакті.
Я щиро вважаю, що всі ми так робимо, але добре, я не буду за всіх відповідати. Ну, да-да.
Хтось з цим погодиться, хтось ні. Я теж егоїст і вдовольняю щось своє в контакті.
Угу.
І я так хотів знайти real-life приклад для цього подкасту, і от він мені напросився в свідомість.
Ого, давай.
Ми тут зараз в контакті, в якомусь акті і взаємодії, і ми можемо скористатися цією нагодою, подивитися, що ми в цьому вдовольняємо. Яка потреба тебе штовхає сидіти тут зранку в цій студії?
Угу. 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 Ой, клас. Ти маєш на увазі взагалі про, ну, про те, що ми вирішили записувати подкаст прямо зараз, ну, там, в цей ранок вівторка, коли далі потім чекає багато задач, чи безпосередньо, що в нашому контакті я беру?
Ні, я тут зараз про цей акт взаємодії. Бо я пропоную розглядати контакт як частину стосунків.
Угу.
Один епізод.
Угу.
Але про конкретний ранок вівторка ми тут тому, що іншого часу не було, тому <laughs> це не дуже сильно про потреби. Але щось таке сталося між нами в той розмові, що з'явилася ідея записати цей подкаст, з'явилася енергія на цю ідею.
Угу.
І от ми сидимо тут.
Угу. Ну, давай, давай. Давай подумаємо. Давай, я подумаю. Ну, по-перше, мабуть, тоді я усвідомила те, що дійсно в нас суперкласні бувають глибокі розмови, які дуже мені цінні. Чому захотілося це вивести на публіку? Я щиро вважаю, що якби десь, допустимо, записувати на диктофон іноді ці наші розмови спонтанні, вони будуть дуже корисні багато кому. Я там доволі часто можу якимись інсайтами теж ділитися зі своїми друзями, іншими, які в мене з'явилися саме з наших розмов, і часто отримую фідбек про те, що вау, це, ну, типу, дійсно, насправді так цінно, класно, цікаво, неочевидно. І тут, мабуть, мені хочеться вдовольнити таку потребу трішки визнання. А, мені подобається, як ти посміхаєшся. Визнання в тому плані, що я правда вважаю, що в сукупності у нас дуже цікава взаємодія, класний контакт і, ну, ну, от такий тандем, мені більше це слово подобається, цікавий тандем. І він дійсно, як відгукуються наші з тобою спільні знайомі, дуже цікавий, наповнений, за ним цікаво спостерігати, і це дуже цінно. Тому, напевно, хочеться Щоб, не знаю, як мінімум ще одній людині в цьому світі, яка послухає цей подкаст, це дійсно теж було цінно. Ця людина, можливо, навіть написала якийсь відгук комусь із нас. І це буде уже просто офігеть, як класно. І, типу, моя оця потреба певного визнання навіть від цієї однієї людини, вона буде, ну, моє его буде задоволене. От. Я думаю, частинка про це. Можливо, в тебе є ще якась теорія, про що це може бути, яку вигоду.
Я дуже посміхаюся, мені було цікаво, чи ти скажеш про визнання, чи ні.
Чи ти визнаєш це, чи ні?
А мені здається, що це трошки табуйована тема в суспільстві, по-чесному.
Дуже.
Принаймні, коли я кажу, що для мене психологія і терапія – це сильною мірою про визнання. Я дуже часто стикаюся зі здивованим поглядом, що, о Боже, ти визнаєш це? А, да, да, мені подобається, подобається знати, що комусь це було корисно, цікаво, що хтось щось в цьому взяв і подивився захопленими, зацікавленими очима. Подобається щось порозказувати розумне і насправді я пам'ятаю, як перше в житті мені було дуже некомфортно це визнавати.
Що це була за ситуація?
Це була триденка на навчанні по теорії поля, якраз про потреби. Я, якщо чесно, вже не пам'ятаю, що це була за вправа. Це була робота в малих групах, в якій я точно для себе усвідомив, що навіть перебування в ролі терапевта в цій малій групі для мене про визнання. Тоді це було якось так некомфортно сказати, соромно. І щось в цьому таке, що наче я хочу уваги, наче я щось хочу від людей. І мені дуже цікаво досліджувати, що пройшло десь півроку з того моменту. Я відчуваю дуже багато свободи за визнанням того, що це правда про потребу визнанні.
Угу. Я ще, мабуть, додам, бо мені здається, що нам зрозуміло, а комусь може бути незрозуміло, що означає робота в парах, на якихось триденках, на якомусь там навчанні. Ну, або, або навіть краще, щоб не я це додала, щоб ти пояснив, бо, да, нам зрозуміло, але трішечки туманно насправді для людей, які не навчаються на психотерапевтів в гештальт підході.
Я думаю, насправді, що схожі практики є не тільки в гештальт-підході. Як частина навчання, крім лекцій і групової динаміки, звісно, є вправи або певні завдання, які опрацьовуються в маленьких групах. Частіше за все це трійки, інколи пари, інколи маленькі групи на чотири-п'ять людей, де в учасників є можливість спробувати себе терапевтом, спробувати себе клієнтом, або, що не менш важливо, спробувати себе спостерігачем, подивитися за феноменологічними процесами в терапевта і в клієнта.
Угу.
І в цій ситуації ти так вперше чітко зрозумів, що коли тобі виражають певну, ну, певне визнання, певну вдячність за те, що ти зробив, як ти попрацював з людиною, за, ну, якусь цінність, а тобі це було приємно. Чи правильно я зрозуміла?
Так, мені тут не дуже подобається слово саме вдячність, бо вдячність – це трошки такий транзактний момент. А от коли повертають цінність.
Угу.
Да, да.
Окей. Ми зібралися тут, щоб задовольнити свою потребу у визнанні. Класно! Може, ще якісь потреби? Чи, в принципі, тільки цю задовільняємо сьогодні?
Ну, насправді я точно розумію, що я тут ще задовільняю потребу взагалі-то в спілкуванні, в обміні думками, в, власне, ту потребу, яку я і так багато задовільняю з тобою в контакті, яка, ну, є такою сильною рушійною силою, про розділення досвіду певною мірою, про розділення частинки цього життя.
Угу. Я би ще додала про в себе, про потребу проговорити, ну, певний свій досвід вголос, структурувати його, тому що мені це особисто дуже допомагає перепроживати якийсь свій минулий досвід, певні якісь знання, ну, багаж чогось, що я отримала там в цьому житті, в принципі, особливо там за останні ці кілька років активного мого зацікавлення в, в пізнанні себе. Тому, проговорюючи, мені прям ніби в голові трішечки ще краще все структурується і розкладається по поличках. Власне, тому я так люблю войси, і всі мої друзі знають. <laughs> Я не сподіваюся, що продовжать мене все одно любити попри це. Я дуже люблю записувати аудіоповідомлення. Мені це правда допомагає жити. От прям, і причому записувати просто в стол і просто в збережених аудіо мені не ок. Мені потрібно, щоб мене послухали і бажано дали якийсь фідбек. Тому те, що ми зараз проговорюємо, про що будемо ще говорити, це для мене теж спосіб ем, трішечки устаканити в голові всі ці полички і розкласти ящички по поличках.
Угу. Поки ти говорила, я задумався, що, боже, насправді дуже багато потреб за цим лежить, і
Правда, в мене почало виникати дуже багато. Тобто перша була сама величезна сто процентів визнання, от така червона кнопка у мене в голові зразу визнання. А потім я така, так, а що це, і що це? Ну от, цікаво, цікаво.
я сто відсотків ще помічаю, що це певною мірою потреба в самореалізації.
Угу.
Мені себе як терапевта, як людину дотичну до психології, реалізацію того, як це для мене, свого місця, так, пощупати почву.
І дуже лягає в поточний стан мого життя з пошуком цієї публічності. Тому
Тому я думаю, ми на цьому, в принципі, можемо зупинитися із пошуком а, задовільнених потреб, але на цьому прикладі, прям в моменті, ми дослідили самі для себе. Це ж, звісно, можна робити не в парі з кимось, це можна робити, ну, просто рефлексуючи самостійно, для чого тобі там те, та чи та штука, та чи та дія і той чи той інший вибір. І можна накопати вже дуже багато чого цікавого.
загалом усвідомлення потреб дає нам можливість прямо про це запитати і замість досвіду втрати енергії в контакті, де ми або не знаходимо способи реалізувати свою потребу, або чогось це не стається, усвідомити, що, можливо, цю потребу варто шукати в іншому контакті, де можна буде про це прямо спитати і реалізувати таким чином свою потребу. І двері до цього також відкриває усвідомлення потреб, які штовхають нас в контакт.
Ну, те, що приходить мені одразу на думку, ні для кого не новина, це просто в черговий раз, ви почуєте це в черговий раз, в черговому подкасті, але коли ви будуєте стосунки, будь-які, знову ж таки, з людьми, контакти, про це потрібно говорити. І в тому числі про якісь свої потреби теж потрібно говорити. Чому ти так <laughs> посміхнувся?
Ні, окей, я, я, я був певен, що ми скажемо щось, хтось із нас скаже щось таке, знаєш, дуже, дуже класичне.
Ну ось, це щось дуже класичне.
Да, мені було цікаво, що саме.
Нічого не помінялось в психології, вообще в цьому житті. Просто, ну, будь-які проблеми, ребят, надо говорити. <laughs> Це дуже складно, але вчимося на своїх помилках і йдемо в свої страхи і розказуємо, що відчуваємо.
Насправді, як би це класично не звучало, однозначно з тобою згоден, розмовляти треба. Навіть не те, що треба, це просто єдиний спосіб.
Угу. Да, говорити – це справді єдиний спосіб будувати якісний контакт і якісні стосунки.
Да. Як казала одна тренерка, яку я дуже поважаю, давай словами через рот.
Да. На цій прекрасній, високій філософській ноті ми закінчуємо перший випуск. А другий буде не менш цікавий, і ми підемо трішки глибше уже саме в цю таку структуру побудови контакту, в цикл побудови контакту, в те взагалі, як іноді ми зливаємося з людиною, ототожнюємо себе в контакті з нею, або навпаки хочемо віддалитися, чому так відбувається, чому замість ніжності приходить роздратування і навпаки, чому виникає багато іноді агресії до людей, яких ми любимо. І що це все може означати, насправді дуже багато про що ще поговоримо, тому будемо вас чекати в другому випуску. До нових зустрічей!